А напередодні Дня Незалежності українці відзначили День прапора. Державний прапор України – синьо-жовте знамено розміром 2 на 3 метри. На свято Дня прапора 23 серпня мешканці міста Надвірна збільшують його у 10 разів і проносять головною вулицею до пам'ятника Великому Кобзарю, де проводять віче.
Цього року представники громадських організацій, ветерани УПА, Союз Українок та молодь Надвірної розгорнули грандіозне полотнище синьо-жовтого прапора на місці, де незабаром буде споруджений пам'ятник борцям за волю України, і рушили вулицею гетьмана Мазепи у центр міста. Надвірна до фанатизму любить Україну, за неї молиться, страшно переживає і в будь-який момент все місто готове одягнути військовий стрій, якщо прийде пора крайньої небезпеки для держави. Надвірнянці надзвичайно люблять на Різдво приймати дітей з Великої України, щиро браталися із східняками на виборах. Проте Східна Україна вважає західного українця доволі небезпечною особою. Зрештою, всі українці вважались небезпечними людьми у козацькі часи. Держави не було, але була армія. Як повідомляють нині засоби масової інформації, 10% населення Східної України хоче, щоб Галичина від'єдналась. Проте ми, галичани, твердо переконані, Україна утвердиться як єдина через добре слово, нашу духовність і нашу безмежну любов до людей зі Східної України. Нині найбільша зброя – це смиренність і любов. Так навчав наш цивілізований світ Іван Павло II ще у той час, коли існувала Радянська імперія. Отож, у Надвірній 23 серпня величний синьо-жовтий прапор, що символізує мирне небо і добре сонце, був внесений на майдан Шевченка, де під звучання державного гімну України прекрасне синьо-золотисте знамено уже розміром 2 на 3 керівництвом міста і району було підняте над Надвірною. Як би не критикували комуністи, у нас все-таки прекрасний прапор, і з цим згідні всі 100% населення України. На головному майдані Надвірної відбулось урочисте віче.
Щиро вітаю вас з сьогоднішнім днем, Днем Державного прапора України. Щиро бажаю вам здоров'я міцного, успіху, удачі, а найбільше бажаю вам щастя, щоб всі були щасливі і були здатні і отримували перемоги, бо тільки щасливі і впевнені люди в завтрашньому можуть формувати переможну націю, таку, якою заслуговує бути наша українська нація.
Сьогодні мільйони українців запитують себе, що для нас є державний прапор України. Кожна держава має свої символи, без якої не може існувати жодна держава, жодна нація. Це гімн, герб, прапор. Прапор України є уособленням державної ідентичності, українського духу, того духу, який об'єднує українських громадян.
Сьогодні на території нашого міста ми маємо величну, славну дату. Адже в 91-му році місто Надвірна, і саме Синьо-жовтий прапор, який вперше вивісили на території Івано-Франківської області і в цілому по Україні, замайорів на території нашого міста.
Я українець. Є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець. Право маю знати про тих, кого героями вважають, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець. І моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець. Був ним, є і буду. Слава Україні!
В урочистому концерті в честь свята Дня прапора взяли участь кращі колективи і виконавці міста: оркестр «Аркан», танцювальний колектив «Горянка», гурт вояків УПА «Заграва» і феєрична шовкова косиця.
Жовтий колір пшеничного лану, синє небо, український наш стяг. Україно, ти сильною станеш, бо ти вибрала правильний шлях.